Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Анонімні телеграм-канали повідомляють про хлопки в Пулково, куди п'ятнадцять хвилин тому приземлився борт з Тегерану. Що було на борті, всім добре відомо. Мопеди. Очевидно, що після хлопків на останній закритій полосі для військових мало що залишилось. Тим не менше, в небо підняли транспортний Іл сімдесят шість одразу після інциденту. Як повідомляють місцеві партизанські угрупування, однією партією дронів стало менше. Про серйозність удару свідчить і те, що багато рейсів відмінили, а пасажири не можуть покинути аеродром уже другий день. Також сьогодні у російському Пітері пролунали сигнали повітряної тривоги. Місцеві видання повідомляють про планові перевірки. Хоча партизани заявляють, що це не так, аеродрому добряче дісталось. Деякі жителі міста жалілися, що сирени цього разу були дуже гучними, не такими, як раніше. А також були чути хлопки в районі аеродрому. У Санкт-Петербурзі звучить сирена під час комплексної перевірки системи екстреного оповіщення. Так, її чути у районі будівлі Санкт-Петербурзького міського суду у Московському районі північної столиці, пише інший місцевий канал. Що ж тепер казатиме пропаганда, як це пояснить, адже ще не відкоськались від вересневих вибухів на російських газогонах Nord Stream один і Nord Stream два, що спричинили справжній сплеск теорій про причини цього. Російська пропаганда просуває ідею причетності до інциденту Великої Британії. Об'єктом звинувачень стала колишня британська прем'єрка Ліз Трасс. Наприкінці жовтня та на початку листопада частина російських пропагандистських медіа почали поширювати матеріали про те, що злили особисте листування Ліз Трасс і держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена, де політикиня нібито після вибухів написала повідомлення «Все зроблено», як зазначає журналіст Іван Верстюк у матеріалі для видання ел бі ю ей. Вперше згадки про це з'явилися в соцмережі Reddit, але російська пропаганда пішла далі. Наприклад, у РІА присвятили цьому фактично цикл матеріалів з новими деталями і закликали ем зе ес ер еф до чинного голови британського уряду засудити дії Трасс. Після неї прем'єром став Ріші Сунак. Його постать російська пропаганда також не оминула увагою. Його вважають і малюють більш проросійським, ніж попередницю, яку називали ворогом Росії. Це підкріплюється внутрішньою британською повісткою, інфляційними проблемами в економіці, орієнтацією Сунака на внутрішні негаразди, його незадоволенням керівництвом Трасс і поміркованою позицією в зовнішній політиці. Зокрема, він підтримав підхід лідера Франції Еммануеля Макрона, який відомий своїм компромісним ставленням до Росії, а також не відреагував в публічній площині на внесення частини території британського протекторату в список недружних територій від ем зе ес ер еф. Говорячи про Британію, не варто забувати про розширення російського впливу в усій країні і Лондоні, зокрема в останні двадцять років. Саме тут виходила на біржу російська держкомпанія «Роснафта», мали вплив олігархи Роман Абрамович, Михайло Фрідман, Петр Авен, широко Представлена відомими прізвищами і російська еміграція. Взяти того ж Андрія Козирєва, екс-міністра зовнішніх справ в Росії. Що ж до фейку про нібито звіт Трас Блінкену про вибухи на газогонах Р Ф «Північний потік», це має ілюструвати боротьбу в Європі між політиками з різним ставленням до Росії. Окремо варто зупинитися на тому, звідки та як був запущений фейк. Вперше повідомлення побачили на Reddit, в акаунтах, що доволі розкручені і просувають на свою аудиторію англійською мовою ідею про те, що війну треба закінчувати і фіксувати контроль над територіями станом на сьогодні. Це джерело російська пропаганда може використовувати, щоб донести свій наратив, що для припинення кризи в економіці і повернення до звичного життя треба віддати частину українських земель Росії. Особливість цієї соцмережі, що популярна переважно в С Ш А, закритість спільнот за інтересами, а також те, що їхні спільні дії можуть поширюватися і на немережеве життя. І хоча російська пропаганда постійно вигадує щось, щоб поширити свої ідеї, тим, хто стежить за світовою політикою, дезінформація та брехня очевидні, західні діячі вже починають об'єднуватися, щоб дати відсіч пропаганді Р Ф. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.